Росіяни брешуть, як собака на висівки. Брешуть, аж шовком шиють. Брешуть, аж за ними куриця. Обіцяють, що не заважатимуть експорту зерна з України і того ж дня фігачать по одеському порту ракетами. Зобов'язуються забезпечити людські умови полоненим і катують їх. Зрештою, запевняють всіх, що не планують жодного нападу, а потім, ну ви самі знаєте що. Для українців усе це не новина. Але от що цікаво, схоже, вся ця брехня така органічна і природна для них, тому що їх вчили цього з самого дитинства, зокрема за допомогою приказок і прислів'їв. І зараз я це доведу. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Дякуємо всім, хто підписався на наш канал, і всім тим, хто зараз на нього підпишеться, щоб не загубити. Дякуємо всім, хто не лінується ставити вподобайки під відео, а також усім, із ким ми маємо приємність поспілкуватися в коментарях. А найбільше дякуємо нашим прекрасним патронам і за великі донати, і за маленькі внески. Приєднатися до них можна за посиланням в описі під цим відео. Окрім регулярної підтримки, завжди є опція скинути копієчку на картки, їх номери там само. У коментах нам писали про незадовільний звук, тому все, що нам прийде на картки із цього відео, ми витратимо на хороший мікрофон-петличку. Те, що я зараз говоритиму, може прозвучати надто упереджено і по-русофобськи, якби не одне але. Нічого з цього я не вигадала. За що купила, за те й продала. Я пішла до джерел. З одного боку, це збірка українських прислів'їв і приказок Матвія Номиса, яку він склав тисяча вісімсот шістдесят першого року на основі робіт різних етнографів. З іншого боку, аналогічне творіння Владіміра Даля, створене ним в ті самі роки. Люби Боже правду. Дуже багато прислів'їв і приказок про правду, кривду та брехню в українців і росіян перетинаються. Зрештою, припускаю, що мало не всі народи на світі мусять мати приказки, у яких засуджується брехня і пропагується чесність. Це доволі очевидні загальнолюдські цінності. Але є нюанси. Отже, і в нас, і в них є прислів'я, які приписують чинити чесно. По правді роби, по правді й буде. Брехня, може, і допомагає добитися свого, пани правдою кипкують, а проте у світі панують. Але і в результаті добра від неї все одно не буде. Брехнею світ перейдеш, а назад не вернешся. Адже правда завжди випливає, правда у вогні не згорить і в воді не втоне. І саме тому Україна неодмінно переможе. Проте для цього ми маємо не розслаблятися і донатити на Зе Се У невтомно і постійно. Традиційно в описі кілька посилань, за допомогою яких це можна зробити легко, швидко та ефективно. І там, і там люди завжди бідкалися, що раніше було краще і куди котиться цей світ.
Уже сім літ, як правди.
Ніт.
Була колись правда, пожила та й гайда. Але знаєте, серед українських прислів'їв я не знайшла жодного, яке б закликало миритися з цим і пристосовуватися, тим часом як росіяни кажуть: «Не плач по правді, обживайся з кривдой». Звісно, і серед українців, і серед росіян трапляються окремі особини-брехуни. Для таких в обох збірках є чимало приказок. Наприклад, прямий, тобто правий, правдивий, як свинячий хвіст, як дуга, як вірьовка в мішку. Більше того, українці не святенники і не ханжі і визнають: інколи хай і в малому трапляється збрехати всім. Нема того дерева, щоб на йому яка птиця не сиділа, нема того чоловіка, щоб хоч трохи не збрехав. У житті всяке трапляється, наприклад, скрута може вимусити людину до нечесних дій. Голод і бреше, і краде. А ось іще два цікаві українські прислів'я. Тільки що задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати. Без брехні жоден чоловік не сватався. Тобто юнаки можуть трішки прикрасити свої принади чи статки, бажаючи вразити дівчину або, хто знає, її батьків. А продавці мусять усілякими способами рекламувати свій крам. Нам, крамарям, як не божиться, так і не розжиться. А проте у всій величезній збірці Номиса, а в ній понад чотирнадцять тисяч усіляких цікавинок, я не знайшла жодного заклику добиватися успіху в житті за допомогою брехні. Натомість росіяни не просто визнають «всі люди ложь, да і ми теж». Вони роблять із цього простий висновок. Якщо всі навколо можуть тобі збрехати, то перехитруй їх, збреши першим. Не хочеш слушать, как люди врут, ври сам. Адже правдою жить, что огород городить, что днем нагородишь, то ночью размечут. Так що, мовляв, нема чого й старатись. Нафіг бути чесним, стверджують наші сусіди. Адже правдою не обуешься, правдою не оденешься. Не говори правды, не теряй дружбы. Правду говорить, себе досадить. На правде недалеко уедешь, либо затянешься, либо надорвешься. Правда в дело не годится, а в кивот поставить да молиться. Хороша святая правда, да в люди не годится. І це ще не все. Чесність для росіян – це дурість. Прямой, что дурной, то есть глупый. Умная ложь лучше глупой правды. До речі, це дуже точно корелює з деякими історичними свідченнями іноземців про росіян. Наприклад, такий пасаж.
Якщо, укладаючи угоди, ти чимось обмовився або що-небудь необережно пообіцяв, то вони все запам'ятовують в точності і наполягають на виконанні. Самі ж зовсім не виконують того, що пообіцяли. А щойно вони починають клястися та божитися, знай, тут криється підступність, тому що клянуться вони з наміром обкрутити і одурити.
Або як по-вашому розуміти цей вислів? З кривдою жить больно, з правдою тошно. Це типу нам нудно жити по-чесному, тому ми порушимо всі можливі міжнародні договори і нападемо на сусідню державу, хоч тут нам роблять больно?
Воістину загадкова, незбагненна мазохістська російська душа. Звичайно, за таких обставин, коли всі навколо обманюють і це норма, поборників правди не дуже люблять. Таким кажуть: «Ні люба, не слушай, а лгать не мешай». Ну і взагалі, може, це ніяка не брехня, а просто така альтернативна правда. У всякого Павла своя правда. Правда твоя, правда и моя, а где она? Інакше кажучи, не все так однозначно. Але знаєте, як у нас кажуть? Брехун бреше, а дурень віри йме. А оскільки наші предки не дурні, то давно просікли цю фішку і закарбували нечесність північного сусіда у своїх прислів'ях і приказках. Наприклад, москаль тоді правду скаже, як чорт молиться стане. Казав москаль право та й збрехав здраво. А коли людина бреше, це образно називають «підпускає москаля».
Як підпускати шептуна.
Да. Цікаво те, що північний сусід із нами згодний. Їхня старовинна приказка стверджує: «Московські люди землю сеют рожью, а живут ложью». А от про нас вони висловлюються якось дивно. «Хохол не соврет, да й правди не скаже». Як думаєте, що це має означати? Пишіть свої припущення у коментарі. Ну, а наостанок трішки дичини. Знаєте, як кажуть росіяни, коли їм хтось бреше? Воля ваша, а Польща наша. А ви кажете, Путін винен. Що взяти з народу, в якого імперська свідомість вросла в саму мову? А ось цей пункт зі збірки Владіміра Даля мене просто убив. Брешеш, ляше, позбруч наше. Е, ні, вибачте, брешеш, ляше, позбруч наше. Запорожське. Тобто вони взяли козацьку, українську приказку з українським кличним відмінком ляше, привласнили її собі, рускому народу, а разом із нею і частину наших земель назвали своїми. Як то кажуть, у росіянців така правда, як вош кашля. А про що б ви хотіли почути в наступній серії порівняння українських і російських прислів'їв та приказок? Може, про свободу чи про працю? Або, може, про любов і ставлення до жінок? Пишіть у коментарі, а також зазирайте до нас на Patreon, лайкайте відео, якщо сподобалось, і не забувайте радити його друзям. Не хоче махать. Ау.